Доброго ранку, дорогі глядачі. Середа, середина робочого тижня, і ми, лілія Ребрик та Костянтин Октябрський, готові зробити ваш ранок яскравим та цікавим.
Та. З нами, як завжди, маестро Руслан Шокюро. Він наповнить цей ранок своєю чудовою музикою.
Ну і кулінарний експерт Чаба Бакош. Чабо, що смачненького ти приготував нам сьогодні?
Доброго ранку, друзі. Ми сьогодні приготуємо польський сирник, а потім приготуємо цвітну капусту з східною намазкою. Отак.
Цікаво.
Має бути смачно. Та не менш цікавими будуть і сюжети наших журналістів.
Сьогодні познайомимося із роботою медичної волонтерської місії «Фріда».
Побачимо, як готується до перемог паралімпійць Євгеній Корінець.
Отримаємо поради щодо подолання зайвої тривожності.
А ще дізнаємось усе про соціальну виплату, яку можна буде отримати вже з 1 грудня.
І зробимо разом із флористкою неймовірну осінню прикрасу з гарбуза та сукулентів.
А почнемо цей день, я завжди, з подяки нашим захисникам та захисницям.
На календарі 6 листопада. Сьогодні відзначаємо День визволення Києва. Йдеться про події 1943 року, коли нашу столицю відбили у німецьких окупантів.
Це була одна з наймасштабніших операцій Другої світової війни. Битва за Дніпро тривала кілька місяців, і ціною величезних втрат радянська армія змогла відвоювати Київ.
Ця перемога мала важливе значення як стратегічне, так і моральне, адже столиця була не лише символом опору, а й величезним історичним та культурним центром, за який варто боротися.
Таким і залишається. Тримаємо стрій перед новим ворогом і вивчаємо історію разом з нашою традиційною рубрикою.
6 листопада 1657 року відбулась Корсунська Рада. На зустріч зібралися генеральна старшина, представники козацтва та посли Швеції, Речі Посполитої, Османської імперії, Кримського ханства, Семиграддя й Молдови. Підсумком Корсунської ради стало офіційне затвердження Івана Виговського гетьманом України, а також ратифікація Українсько-шведського військово-політичного союзу. За умовами договору Швеція зобов'язувалась домагатися визнання незалежності України з боку Речі Посполитої. Також було ухвалено, що західноукраїнські землі разом з Берестейським та Полоцьким воєводствами, які раніше належали Речі Посполитій, мають увійти до складу Гетьманщини.
У ніч проти 6 листопада 1943 року Київ визволили від німецько-фашистських загарбників. Це відбулось унаслідок Київської наступальної операції, котра була складовою битви за Дніпро. Бої за столицю України одні з найзапекліших в історії Другої світової. Воєнні дії зруйнували весь історичний центр Києва. Хрещатик та його околиці перетворились на суцільні руїни. Гітлерівська окупація Києва тривала 778 днів. 6 листопада 1960 року в нашій столиці запустили метрополітен. Київ став першим містом в Україні, де з'явився підземний транспорт. Будівельні роботи зайняли 11 років. За цей час створили 5 станцій метро: Дніпро, Арсенальну, Хрещатик, Університет і Вокзальну. Спочатку київський метрополітен перевозив 60 тисяч осіб на добу, а вже нині понад мільйон. Адже тепер це вже три діючі лінії завдовжки майже 70 кілометрів та 52 станції. А однією з найкрасивіших не тільки в Україні, а й у світі визнана станція «Золоті ворота». Посеред мозаїк, стилізованих під мистецтво Київської Русі, є таємний напис «Слава Україні!». Цього дня 1951-го відкрили перший в Україні радіоцентр. Він розташований у самісінькому центрі Києва на вулиці Хрещатик, 26. Будівництво тривало понад 10 років, а все обладнання було лише українського виробництва. Протягом перших років радіоцентр працював у тестовому режимі. Чіткого графіка виходу програм в ефір не було, але зазвичай вони транслювалися двічі на тиждень майже по 2 години. Вона одна з найвідоміших голівудських кіноакторок, обличчя компанії Луї Вітон, володарка численних нагород, зокрема премії «Оскар», двох «Золотих глобусів» та «Бафта». Найвідоміша стрічка за її участі – це мюзикл «Ла Ла Ленд». Емма Стоун святкує сьогодні день народження. А яким буде 6 листопада 2024 року, залежить від кожного з нас.